Так, друзі, привіт! Зараз ми будемо заправляти наше авто. Хочу показати ціни. Ціни актуальні на сьогоднішній день. Щоб перевести їх до гривні, треба множити на 10,4, якщо розраховуватись карткою, і на 11 вже, якщо готівка. От такий от вже готівковий злотий тут курс зняття з банкомату. Але сама ціна на бензин 2 роки залишається плюс-мінус незмінною. Особливості заправки те, що все робимо самостійно, під'їхали собі, вибираємо бензин. Так, скинулась.
Benzyna bezzałogowa 95.
І все, і собі танкуємо, скільки нам того треба.
Proszę państwa.
Як до повного, наприклад, то воно буде відбивати. Або там хочеш літр, хочеш 10. Тобто приїхав, ще нічого не заплатив і заправляєш своє авто. Ось так самі собі вирішуємо, скільки нам заправляти, на яку суму, скільки літрів.
Zapraszamy ponownie.
Так, 30 літрів, то в мене буде знижка. 10 злотих мені ще скинуть. Це на 192 злотих я заправилась. Після того йдемо до каси. Ось так заплатили і можемо їхати далі.